Пропоную скористуватися своїм мандатом довіри не раз в п'ять років, коли нам пропонують це зробити президент чи Верховна Рада, а по своїй волі, за свої кошти, скориставшись правом на проголошення референдуму по народній ініціативі згідно сімдесят другої статті Конституції України. І це право, цей привілей у нас як був, так і є. Але згідно останнього закону Зеленського номер, номер одинадцять тридцять п'ять Римський дев'ять, який Верховна Рада ухвалила двадцять шостого січня дві тисячі двадцять першого року, і в коментарі до цього закону на офіційній сторінці президента написано наступне. Цей закон був ініційований главою держави, щоб надати народу право самостійно та безпосередньо, без участі політиків, наголошую, вирішувати державні питання. Тобто, якщо є серед моїх слухачів ті люди, що хочуть вирішувати державні питання і прийняти участь в системі референдумів, бо згідно цього закону ми на референдумі можемо поставити лише одне питання. Тому пропозиція літопису українського народу – це зібратися в одну громаду кількості три мільйони людей спочатку, а потім звертатися до Центральної виборчої комісії, до президента, до Верховної, до Верховної Ради і до тих інстанцій, які там вимагають вже від нас закони, написані нам. Тому, якщо народ єдине джерело влади, ви з цим погоджуєтесь. Якщо ви хочете приймати участь у системі референдумів, скориставшись своїм мандатом довіри за свій рахунок, тобто ми голосуємо своїми коштами, тобто на організацію референдуму, на збереження інформації за ваш голос, на публікацію, кожен сплачує за себе. Тобто участь у п'яти, у п'яти наступних референдумах наперед, і вступ, і документація, і збереження цієї інформації на сьогодення дорівнюється тисячі гривень. Тобто ви уявіть, що це ж треба за три мільйони людей це всю інформацію зберегти, зберегти. І так, щоб ми ще один одного бачили, тобто організувати цю громаду, структурувати. Цим теж хто, хтось хоче, хтось повинен займатися. Якщо ви цим хочете займатися і кажете, що це ви можете зробити безкоштовно і так далі, то вас ніхто за руки не тримає. Беріть ви на себе відповідальність перед державою, перед людьми за зберігання цієї інформації. І зробіть ви це безкоштовно все. Тобто, ще раз кажу, вас же за руки ніхто не тримає. Тому зараз доходжу до того, які саме вимоги системи референдумів вже викладені протоколом. Попередні вимоги системи референдумів в, на платформі «Літопис українського народу». Саме там і вже створена система публічних референдумів. І я вам зараз прочитаю ті вимоги, і ви скажіть там в коментарях напишіть, чи як ви б згодні були проголосувати так. Якщо так, то за цих всіх питань одним пакетом ми, ви погоджуєтесь, коли ви вступаєте в літопис, в громаду літопису українського народу, що ми готові будемо фізично підписати, підписатися під кожну з цих вимог окремо. Тобто перша вимога – покарати винних за невиконання Конституції України і пограбунок українського народу з дня проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тобто, якщо на вашу думку це, ця вимога слушна, і якщо ви погоджуєтесь з тим, що ті люди, які повинні були відповідати за виконання Конституції, це публічний договір між власниками території держави України, ким ми і являємося з моменту, з моменту проголошення акту про незалежність, о, то ви можете вступити в організацію, заплатити цих тисячі гривень, і ви своїм зносом відповідаєте так, тобто за п'ять вимог. Це перша. Друга. Держава Україна забезпечує кожного громадянина як власника держави України невід'ємною часткою від своєї діяльності у вигляді щомісячного пасивного доходу. Тобто ми всі повинні були з дев'яносто першого року мати гроші за те, що ми українці, не олігархи, не чиновники. О, а саме ми, о, тому ми питаємо, де наші гроші, і ми повинні бути тут жити як в Арабських Еміратах, розумієте, насправді. Тому якщо ви хочете, щоб так сталося, то нам треба зібратися в одну громаду і за це заявити. Бо жоден з олігархів із е, депутатів наших захисників, які живуть замість нас, вони якось за це забули. О, це здійснити так за тридцять чотири роки. Ніхто з них. Третя вимога. Прапор держави України жовто-блакитний, жовтий колір зверху, завершити створення державних символів та органів законодавчої, виконавчої, судової влади публічного права.
Тобто це про те, хто це буде все виконувати. Тобто депутати ж пишуть нам закони, так, а їм за тридцять чотири роки не хватило часу зробити велику державну печатку. Розумієте? тридцять чотири роки. Жодному з президентів, жодному з депутатів цих скликань, вони їм на це не вистачило часу, розумієте? Де велика печатка республіки, так? Тому і вони ж пишуть нам, депутати, закони, які і розпоряджу, розподіляють бюджет між судовою і виконавчою гілкою влади. Самі ми їх обираємо, і вони нам пишуть ті законні інструкції, по яким і витрачають наші кошти ця судова і виконавча гілка влади. Тобто ми це бачимо на вулицях, як діє поліція, як діє Т Ц К, як діють всі виключно державні структури на сьогодення. То вони діють за наш бюджет. Але закони і розподіляють кошти між цими інстанціями хто? Депутати. Тому якщо ми хочемо щось змінити, то нам треба втілити громадократію і переписати ті закони замість депутатів, якщо вони досі не вспіли зробити, написати ті закони, щоб нам, людям, власникам території держави, і які ж ми свої мандати довіри дали тим депутатам, користуючись якими вони п'ять років пишуть нам ті закони, розумієте? Тому це от третя вимога. Четверте. Заборона на брехню. Вважати невиконання своїх публічних обіцянок кожним політиком і чиновником зраду українському народу, що автоматично звільняє його, його спільників та їхні роди від громадянства держави України і їх майна. Тобто, як це так, вісімдесята стаття Конституції каже за те, що депутати не несуть юридичної відповідальності за свої дії. Ви уявляєте, вони що собі написали? Тобто ви собі уявіть, що, наприклад, президент і депутати – це як капітан корабля і матроси, кают-компанія. Да? Тобто вони що хочуть, пишуть, вони куди хочуть нас везуть. І ми сіли на той корабель на п'ять років, о, і вони жодної відповідальності не несуть за те, що вони нас надурили і дурили кожен раз перед виборами, розумієте? Тому що таке система публічних референдумів? Це можливість користуватися своїм мандатом довіри раз в тиждень, а не раз в п'ять років. Тому, якщо ви з цим згодні і з цією вимогою, і щоб ми контролювали діяльність цієї влади, то нам треба зібратися раз і назавжди в народ, але так, що ми цю, цю громаду згуртувалися і ми завжди на зв'язку, тобто ми створюємо таке інформаційне поле, і ми кожну неділю на стрімі в Тіктоці, на каналі Василій Музика обговорюємо і збираємося там щотижня з десятої нуль нуль для вирішення спільних проблем.
І саме до підключення цього інформаційного поля, саме для того, що система референдумів є взаємодія діяльності громадської організації, онлайн-платформи програмного забезпечення ARCH.UA і банківської системи, яка займається е, підрахунком голосів і ідентифікацією виборців, а програмне забезпечення візуалізацію. Тобто ви отако можете побачити на цьому плакаті, це ви коли ви натискаєте ARCH.UA, то ви попадаєте <clears throat> і можете поспілкуватися з любою людиною. І п'яте, розробити і виконати процедуру повернення коштів, що, що належали громадянам держави України до акту про незалежність. Це мова йде за ті гроші, на які нас пограбували комуняки, коли розвалився совок. Розумієте, де ці гроші? Чому жоден з президентів, з депутатів не, не підняв ці питання? Тому, якщо ми хочемо щось зробити, то ми це можемо зробити виключно за свої кошти. Якщо ви хочете, якщо ви хочете це зробити безкоштовно, то, будь ласка, робіть це безкоштовно, вас за руки ніхто не тримає. Бо я як фахівець з архівації, документації подій взагалі кажу, що я, наприклад, це робити не можу. Тому участь в системі публічних референдумів стосується внеску тисяча гривень, яку кожна людина повинна заплатити на один громадський рахунок. І держава – це перша інстанція, яка контролює витрати цих коштів і куди вони йдуть. Тобто держава – це по-перше. Гроші приходять на громадський рахунок і витрачаються згідно статутної, статутної меті. Розумієте, одна з напрямків діяльності організації «Взаємодія» – це є створення проєкту «Літопис українського народу», що і є система публічних референдумів, до якої я вас запрошую прийняти участь. Бо якщо ми не заплатимо за свою свободу, то хто за неї заплатить? Бо в них бажання за тридцять чотири роки як не з'явля... не з'являлось, то так і не з'явиться, розумієте, люди. Тому я вам пропоную так від серця до серця зрозуміти, про що йде мова. Загуглити ARCH.UA, тобто оце ARCH.UA. І зрозуміти, що якщо ми не заплатимо за свою свободу, е, і ми ж надалі все це, весь цей час сплачували за своє рабство, розумієте? Тобто тим людям, які нам писали ті закони і пишуть, і чому дорівнює платежі за комуналку, за, за продукти, за енергетику, за, за землю, всі ці податки, вони кому йдуть? Це ж наші кошти, які розподіляють депутати завдяки нашим мандатам довіри. То ще раз кажу, якщо ти не заплатиш за свою свободу, хто за неї заплатить? І якщо ми хочемо проголосити референдум по народній ініціативі, то це саме за наші гроші, і тут кожна людина сплачує за Документацію і збереження інформації за свій відкритий голос, за свій статус, саме за себе. Розумієте? І це дійсно платформа, яка буде створена за народні кошти, де кожен заплатив за себе і буде бачити кожну людину, яка є на цій платформі. Це як телефонні довідники колись такі були, що там, що там було написано? Телефонні довідники, да? Там було телефон, адреса, прізвище, ім'я по батькові і, да, і все. Да? Телефон, адреса і прізвище, ім'я по батькові. О, тобто це такий телефонний довідник людей, які хочуть жити, жити людиною серед людей. І якщо ми хочемо, щоб працювала Конституція, то ми повинні бути носіями цієї Конституції, як тоді, коли ви сідаєте за кермо і хочете керувати автомобілем, то ви повинні вивчити правила дорожнього руху. Це те ж саме. Тому, люди, не зволікайте, можливість щось змінити в нас вже є. А коли ми це змінимо, це від того, коли ви візьмете, по-перше, відповідальність за своє життя на себе, за себе. Тому не кажіть, що народ такий сякий, починайте з себе, голосуйте, долучайтеся до громади літопису українського народу. Я писар і відповідальний за зв'язок громади літопису українського народу. Цим займаюся професійно, і в мене немає жодних амбіцій там бути президентом чи депутатом. Я хочу надати людям можливість зібратися раз і назавжди в народ. І то, що ми зараз робимо, не було зроблено в жодній країні світу. Ми йдемо перші. Тому, люди, давайте разом напишемо історію України.